Марафон – це як новий рік для кожного бігуна. Люди аплодують, ти летиш, серце стукає, ендорфіни заливають голову, і ти чуєш тільки свій подих та крики підтримки. Далі фініш, медаль, сльози, обійми, а потім тиша. І ось тоді починається справжній марафон. Марафон, який не можна пробігти тілом, марафон, який треба подолати своєю власною кукухою, своєю власною головою. Бо впевнений, що в кожного з нас хоча б раз в житті було таке, що після змагань нічого не хочеться, не хочеться тренуватись, не хочеться бігати, не хочеться нічого планувати, та й взагалі нічого робити не хочеться. І в сьогоднішньому ролику ми розберемось, в чому полягає причина оцієї марафонської постзмагальної депресії, як з нею боротись, що треба зробити, щоб ви ніколи її не відчували. І прямо на цьому моменті виходить сонечко, і ми починаємо наш ролик. Якщо в тебе хоча б раз таке було, то вже час поставити лайк, підписатись на наш канал та написати щось в коменти. Це допомагає нам розвиватись і знімати більше контенту про біг. Мене звати Володимир Остриков, я є майстром спорту з легкої атлетики, і за цей рік я пробіг десь тридцять чи двадцять дев'ять марафонів. Тож сьогодні я вам поділюсь лайфхаками, як після марафонів не вигорати, не страждати, а продовжувати бути щасливою людиною, кайфувати від життя та прогресувати постійно. Для початку розберемось, чому так стається, звідки береться оця марафонська депресія. Насправді, головна причина в тому, що коли ти прагнеш до конкретної цілі, наприклад, пробігти марафон, то кожного тижня ти робиш рух, який наповнений сенсом підготовки, стаєш краще, покращуєш свою форму, скидаєш зайву вагу, стаєш швидше, витриваліше тощо, і все це має певний контекст. І виконання кроків в цьому великому тренувальному контексті, виконання конкретних тренувань, виконання конкретних цілей, мікроциклів і так далі, все це надихає, мотивує, і ти бачиш, як ти рухаєшся до своєї мрії або мети. І в кінці ти доходиш до цієї мрії, якщо ти все робиш правильно, і потім під час всього цього ти отримуєш неймовірні емоції. Ну, той, хто бігав хоч раз марафон, ви розумієте, про що я, ви найщасливіша людина в світі, бо ви так довго до того йшли, і у вас нарешті все вийшло. І потім стається величезний такий занепад вашого психічного стану. Ви починаєте відчувати, що в принципі то було і не дуже то й потрібно, та й взагалі ніхто в принципі то й не оцінив, та й вам взагалі не так вже воно і подобалось. І у цього є багато різних причин. Ну і гарна новина в тому, що все це можна пофіксити і ніколи цього не відчувати, а постійно бути щасливою, змотивованою людиною, не змотивованою, а просто щасливою, постійно змотивованою, звісно, не можна. Але постійно бути щасливою людиною, отримати задоволення від життя, від процесу, від марафонів, від медалей, від всіх цих емоцій. І сьогодні ми Розберемо найрозповсюдженіші помилки, які заглиблюють оцей стан, коли ми після великого вибуху емоцій та гормонів повертаємось до нормального життя і на тому моменті втрачаємо мотивацію, впадаємо в такий апатичний, депресивний стан. Ще й, до речі, і осінь, і це, коротше, жах. Восени дуже сильно загострюються депресивні стани в людей і проблеми з психікою. Загалом через те, що сонечко на вас світить менше, у вас впаде рівень вітаміну Д, а рівень вітаміну Д, отут є про нього ролик, бажано підтримувати високим для того, щоб мати гарний імунітет і гарний настрій. Тому, якщо ви ще не п'єте, то пийте, а ми будемо розбирати сьогодні з такою психологічною штукою і навчимось, як з собою самим правильно спілкуватись для того, щоб після марафонів ви були іще щасливіше, ніж до, а не кинули той спорт на все життя. Проблема номер один, яка є найчастішою в цьому всьому, це фокус лише на цілі. Тобто уявіть собі спортсмена, аматора, який прийшов собі бігати, щоб підготуватись до марафону. А якщо ви ще не бігали, то, до речі, приходьте готуватись до марафону. Посилання в команду буде там під відео, а в кінці відосу я вам дам промокод на двадцять відсотків знижки на перший місяць, тож додивіться до кінця обов'язково і долучайтесь до тренувань. Але якщо ви приходите тренуватись, наприклад, і хочете пробігти свій перший марафон, то від нуля до першого марафону зазвичай від шести до дванадцяти місяців. Давайте уявимо, що це триста днів. триста днів життя – це шлях до марафону, з яких десь там двісті днів будуть тренувальними і сто будуть відпочинковими. Ну, так собі для картинки. Так от, коли ми фокусуємось тільки на цілі, то, відповідно, двісті дев'яносто дев'ять днів ми думаємо, що отой трьохсотий день буде найкращим днем нашого життя. І саме у той трьохсотий день взагалі має бути прям вибухом емоцій, і ось там будемо щасливими. Не сьогодні будемо щасливими, не завтра будемо щасливими, не в триста днів будемо щасливими бігунами, які кайфують від всього цього, а ось той один трьохсотий. Відповідно, складається ситуація, в якій замість того, щоб бути щасливими весь рік, ми обираємо, свідомо обираємо бути щасливими кожен день. Саме тому дуже важливо насолоджуватись процесом, вчитись насолоджуватись процесом, вчитись дробити ці великі цілі на маленькі і від досягання навіть маленьких цілей постійно емоційно підкріплювати самого себе, зважаючи на те, що ми хоча б ось сьогодні заплановане тренування було вже виконано, і це означає, що ви вже крутий чувак, який сьогодні виконав сьогоднішню ціль. Завтра виконаєте завтрашню, післязавтра післязавтрашню, а не один раз в кінці року збігаєте марафон. У нас, до речі, ось є навіть отакий мерч в команді, де написано «Шлях важливіше за ціль». Бо ми так чесно вважаємо, і наша з вами велика помилка – це фокусуватись занадто на цілі і не отримувати задоволення протягом е, життя. Це як е, відкладене життя, є такий термін, це, знаєте, найбільш яскравий Приклад – це коли там наші батьки чи там дідусі з бабусями мали якийсь там умовний сервіз, який вони все життя мали і три рази діставали з шафи для того, щоб в якісь там ці, а все інше життя вони їли з якогось неприкольного посуду. Чого не їсти кожен день, чого не кайфувати кожен день, чого не радіти кожен день. Тому тут це так, начебто на поверхні, але ми так не робимо. Особисто в мене є з цим затики, і я радію, коли тільки доходжу до, до якогось там фантастичного результату, але фантастичні результати не можуть бути кожен день. Наприклад, за цей рік, я ось вам кажу, збігав там тридцять марафонів. Частину на змаганнях, частину, ну, більшу частину в тренувальному форматі. І я ось тільки вчусь цьому, тому я навмисно змушую себе порадіти кожному виконаному тренуванню. Тобто після тренування я маю такий певний ритуал, коли я собі всередині, а інколи і вголос, якщо я з кимось можна про це говорити, я прям хвилинку розмовляю з собою про те, який я конкретно сьогодні молодець. Тобто сьогодні ми мали б збігати тридцять кілометрів, я їх добіг, і я ось то ходжу собі такий: Вова, який ти молодець, що сьогодні запланував тридцять і збігав тридцять, і ще й в цільовому темпі, ось ти сьогодні красавчик. Бо мозок не відрізняє реальність від того, в що ви вірите. Йому дуже складно це відокремити. Тому фактично реальність – це і є те, в що ви вірите. І якщо ви вірите, що ви будете один день за рік щасливі, то так і буде. Якщо ви вірите, що кожен день ви можете бути щасливі і радіти від свого прогресу, від свого тренування, від свого там тренера, від своїх друзів, то отак теж можна. І намагайтесь це зробити. Team чотириста чотири це реалізовується через комунікацію з тренером, який постійно має вас підтримувати, постійно показувати, де ви стали краще, постійно підкреслювати та підсвічувати ваш прогрес для того, щоб ми фокусувалися саме на шляху, бо шлях завжди довший, ніж оця ваша ціль, яка є в кінці. Тому дуже важливо фокусуватись саме на шляху. Проблема номер два – це завищені очікування від себе. І навіть інколи не очікування, а вимоги до себе від свого першого марафону або не першого. Багато хто має один план на марафон, який є планом максимум. Ну там, не знаю, я хочу... Ну давайте уявимо, що я хочу виграти марафон. Це мій план максимум. З величезною ймовірністю я його не виграю. І якщо я буду всі свої результати порівнювати з переможцем марафону, то я завжди буду засмучувати. Навіть якщо ви не хочете виграти марафон, то ви завжди хочете поставити рекорд, ви завжди хочете покращити свій результат, сильно покращити. Ніхто не хоче покращити на тридцять секунд на марафоні. І проблема полягає в тому, що так не завжди буде виходити. І ви маєте це усвідомлювати. Не завжди можна створити якусь сенсацію, якусь революцію, щось там прям перегорнути всю гру. Так інколи можна, ось ми так робили на дванадцятигодинному забігу, ось тут буде про то ролик. А загалом так часто робити точно не можна. Відповідно, для того, щоб не засмутитись потім, треба мати як мінімум три плани. План максимум – це ваша мрія, який ви будете дуже рідко досягати. Там один з десяти стартів у вас буде на план максимум. Далі буде план норма, це коли все окей. Це не мрія, це не ідеально, але в марафоні дуже рідко буває щось ідеально. Тому Ви маєте бути готові до того, що все піде не ідеально, і ось план норма – це ось такий. І план мінімум – це те, що нижче чого бажано не спускатись. І ось з десяти ваших змагань, умовно, одне буде на план максимум, десь там сім буде на план середній, два буде на мінімум, ну або один, і один там буде якийсь просраний старт, отам треба засмутитись. Бо якщо ми маємо тільки максимум, то все інше гірше, ніж максимум. І ми, відповідно, одному старту порадіємо, і, і дев'ять в нас буде не, не ідеальні, і ми будемо за то засмучуватись. Так от, все життя у вас не буде ідеальним ніколи. Якщо раптом так сталося, що все ідеально склалось, просто додатково посвяткуйте. Це класно, це чудово. В мене так сталося цього року на дванадцятигодинному забігу. В мене був план максимум збігати по майстру спорту, я його збігав, але я був готовий, що не вийде нічого. Я б навіть гроші поставив, що в мене нічого не вийде, бо не мало б виходити. Це, ну, частково мені повезло, що так вийшло. Тобто не було з цього з тренувань видно. І відповідно мій план норма, і він тим, і то, і це мій був план мінімум, це збігати кандидата в майстри спорту. І я був впевнений, що я його зроблю. Ну і план провал був зійти з дистанції. Але я не був впевнений. Якщо б я збігав на кандидата в майстри спорту, я б не пішов би ридати. Я б радів, що я збігав чудово, як я хочу. Відповідно, нещодавно ми бігли з моїм учнем марафон. Про це, до речі, скоро буде відео, дуже круте відео. Прям люкс. Взагалі, не пропустіть, будь ласка, підпишіться на канал, там буде неймовірна історія, як мій учень вперше в житті біг марафон, і його план максимум був чотири години. Такий план максимум теж може бути. План норма був просто фінішувати цей марафон з будь-яким часом. Він взагалі отак хотів. План максимум, то я йому додав туди. А він хотів просто фінішувати, і він був би щасливою людиною від просто фінішу. Ну і план мінімум, е, ну давайте так, норма було фінішувати без якихось там страждань і ходінь пішки. План мінімум був просто фінішувати, план провал був зійти. Тобто ми би пораділи, і чотири десять пораділи би, і чотири двадцять би теж пораділи. А ось план максимум був з чотирьох. Тому критично важливо мати три плани: максимум, норма і мінімум. Ну і ще провал – це коли навіть не мінімум. Це треба звикати. І, до речі, це <laughs> теж не дуже про біг, це просто про життя. Ми постійно думаємо, що максимум то і є норма, і він має бути єдиний. Ось ми так собі придумали, що якщо буде ідеально, отак. А все інше типу погано, а все інше не погано, все інше нормально. Тому фокусуйтесь на тому. В Team чотириста чотири це реалізується через плани з тренерами. Тренери зазвичай допомагають поставити три цілі для кожного учня на кожне змагання: ідеальну, середню і мінімальну. І тоді це створює умови, коли ми з височенною ймовірністю потрапляємо в ці таргети і від того можемо порадіти, а не засмутитись і не закинути спорт. Проблема номер три – це гормональні гойдалки. Організм людини влаштований так, що якщо десь було дуже класно, то десь має бути дуже погано. Якщо десь гормонів щастя багато, то потім десь їх буде дуже мало. Не можна бути постійно щасливим, постійно радісним тощо. Це все має бути збалансовано.
Відповідно, коли ви переотрим... У дітей таке часто буває, знаєте, коли діти е, чимось дуже щасливо награються, вони потім погано себе поводять, плачуть там, ну і взагалі, коротше, не слухаються. Це, це саме через ці гойдалки, якими вони не можуть керувати. Відповідно, на марафоні ви, ймовірніше за все, отримуєте значно більше емоцій і гормонального відгуку на ці емоції, ніж в будь-який інший день вашого життя. І після того гарантовано буде емоційний певний спад, бо ці всі сплески мають десь бути компенсовані. Рішення або не радіти марафону, ну але це якесь тупе рішення, а нормальне рішення – це просто бути готовим і усвідомлювати, що ваш не дуже яскравий настрій після старту – це є окей, так воно і має бути, і по-іншому буде дуже рідко коли. Тож це може бути через два дні, чи може бути через тиждень, чи через два тижні, не принципово, але воно точно буде. І ви маєте просто бути до того готові, а не очікувати, що ви далі через день після марафону будете хотіти бігати, через тиждень будете просто мріяти, як тільки можна побігати пошвидше і так далі, і так далі. Тому просто зважайте на це і плануйте своє життя. Не плануйте після марафону лягти собі на ліжко і лежати тиждень, сумувати, що нічого такого яскравого більше в житті не відбувається. В Team чотириста чотири це реалізується через якісний відпочинок. Тобто після марафону ми не лягаємо на диван і просто лежати і сумувати, що наше життя тепер не таке яскраве, як було позавчора. Ми продовжуємо так, з певним скріпом, але продовжуємо тренуватись, відновлюватись, ходити в баню, спілкуватись з тренером, спілкуватись з друзями, занурюватись в цей весь контент. Дуже допомагає розбирати фотографії, публікувати якісь пости в Інстаграм. Це все розбавляє оцей спад емоційний, підтримує його, щоб він не провалювався дуже низько. Тож після марафону заплануйте собі зустрічі з друзями, де ви то розкажете, як ви там класно побігали, і поділіться своїми емоціями з тими, хто розуміє ці емоції, і просто будьте готові, що якщо ви були десь дуже щасливі, далі буде емоційний спад. Тому про це просто треба пам'ятати і не вважати, що оцей, не приймати дурних рішень в момент емоційного спаду або емоційного сплеску. Бо зазвичай буває, люди пробігли марафон і в той день там купують собі слот на ironman, бо він думає, що він просто чемпіон. І це є не раціональним, а емоційним рішенням, що є не дуже, не дуже правильно. Так само, як і тут, хочеться викинути кросівки і більше ніколи не займатися, і це теж емоційне рішення. Просто не приймати в ці часи важливих для себе рішень. Проблема номер чотири – це вважати марафон кінцевою зупинкою в вашому спортивному житті. Якщо ви підписані на наш канал і дивитесь його регулярно, то ви вже розумієте, що спорт – це невід'ємна частина життя будь-якої адекватної людини. І марафон – це точно не кінцева зупинка. Це, можливо, треба пересісти в інший потяг або поїхати назад, або ще щось робити, але точно не виходити з потягу спорту. Бо це фізіологічна потреба організму, така сама, як сон, їжа, секс, і ось тут десь має бути спорт, бо ми так еволюційно влаштовані, що тренуватись треба постійно. Тому в здорової, адекватної людини марафон – це одна з ланок дуже цікавих в їхньому спортивному майбутньому, і фактично його можна розглядати як Такий певний трамплін для того, щоб ставити більш цікаві амбітні цілі. Які можуть бути цілі після марафону? Ну, найпростіша ціль – це <laughs> піти робити ironman. Це класичний сценарій, коли ви пробігли марафон, і ви такі, все, з бігом все ясно, тепер підемо робити половинки ironmanів, ironman і всяке таке. Це так роблять десь п'ятдесят відсотків в нашій команді. Ще десь відсотків сорок роблять наступне. Вони планують бігти марафон швидше, або ж бігати більш цікаві марафони, серію мейджор, або просто збирати по Україні класні марафони. Ось ми збігали в Києві, будемо бігти в Хусті, потім будемо знову бігати в Києві. Ну і всюди-всюди є цікаві старти, спортивний туризм тощо. Тому розгляньте свій марафон як старт для нової підготовки, бо в марафон ви вже навчились, а далі це відкриває вам світ безкінечних цікавих, крутих бігових івентів. Це може бути трейли, триатлони, швидкі марафони, або не швидкі, а просто марафони. І десь десять відсотків приймають таке рішення, яке теж більш ніж нормально. Вони приймають рішення просто бути в офігезній формі протягом року, десь на відстані пару тижнів до наступного марафону. Тобто підтримувати себе в настільки крутому стані здоров'я, що якщо вони сьогодні приймуть рішення бігти марафон, то достатньо тиждень-два підвестись під нього і можна виходити на старт. Це зазвичай обирають собі люди, які мають величезне навантаження там в бізнесі або в роботі, їм не хочеться бути суперспортсменами і вони не мають суперспортивних цілей, але дуже класно мати тіло, яке в будь-який день можна пробігти марафон, і це теж окей. Але якщо ми розглядаємо марафон як кінцеву зупинку, то кінцева зупинка як кінець фільму, який е, тобі подобається, або серіал, коли ти додивився, або іще щось, це завжди сумно і завжди шлях до емоційного спаду, апатії, депресії і усього всього. Як це реалізовано в нашій команді? Насправді в кожного є тренер особистий, який допомагає поставити наступні цілі ще до того, як ці виконані. Тобто зазвичай в команді люди, які виходять на старт першого марафону, вже так олівцем собі в розумі малюють, що вони будуть робити далі з тим своїм тілом, яке вже дуже круте і може пробігти марафон. Ця постановка цілей перед виконанням цілей поточних дає можливість постійно тримати себе в фокусі і не витрачати час на пропуск тренування, апатію, все це, коли нам нібито нема до чого готуватись. Тобто, коли я біг дванадцять годин, наприклад, я чітко усвідомлював, що я зараз біжу дванадцять годин, далі три тижні відпочиваю, далі в мене є підготовка до марафону. Коли я підготувався до марафону, ще до того я знав, що я восени буду бігти три марафони за три тижні підряд і так далі. Тобто нам треба підкладати наступну ціль перед виконанням поточної. Тоді оцей спад буде не такий помітний. П'ята проблема – це наші очікування того, що всі навколо зможуть порадіти разом з вами вашому досягненню. Насправді це зовсім не так. Ну, по-перше, всім навколо на вас плювати, по-чесному.
По-друге, є дуже мало людей, яким не наплювати, але це, наприклад, ваші родичі тощо. Але вони по-справжньому не можуть розділити ці емоції, бо зазвичай вони не бігають марафони з вами, і для них не зрозуміло, наскільки то важко, наскільки то складно тощо. Відповідно, для того, щоб розділити свої емоції від подолання першого марафону, потрібно мати близьких людей, які розуміють, наскільки це об'ємно, важко, складно і, можливо, самі там знаходяться. Не очікуйте, що люди усвідомлюються, не очікуйте, що люди уявляють, як воно було, і не очікуйте, що вони вас зрозуміють. Очікуйте, що це зрозуміють тільки ваші друзі-бігуни, які щиро бажають вам щастя і які зможуть з вами порадіти. В принципі, команда на тому і будується, що це команда спортсменів, де всі знаходяться в контексті. Кожним із них ви можете поділитися своїми досягненнями, і всі ми разом порадіємо з вами вашим рекордам, або підтримуємо в ваших провалах, або просто будемо поруч протягом всього вашого спортивного шляху. Тобто на сьогодні в Києві, тільки в київському марафоні, у нас приймало участь команди понад вісімдесят людей на різних дистанціях. І це неймовірні почуття, коли ти можеш прийти ввечері і поспілкуватись з людьми, послухати, в кого що вийшло, в кого що не вийшло, обговорити стільки всього цікавого, бо ти розумієш, що ти ніколи не сядеш більше за стіл, в якому всі навколо тільки що збігали марафон, і у вас там двадцять, і у вас двадцять крутих, цікавих історій про марафон, якими можна помінятись, поділитись, і тільки вони вас зрозуміють. Бо коли ви сідаєте за стіл своєї родини, зазвичай, не у всіх, але в нас в команді таке теж є, але в більшості там сидять ваші родичі, які, ну, гадки не мають, що таке марафон, і ви їм розповідаєте, але це як розповідати будь-яку іншу тему, яка, ну, нікому не цікава ось так, щоб зсередини, тобто цікаво тільки назовні. Відповідно, рішенням тут є тренуватись в клубі, ну, в ідеалі в нашому, в не ідеалі в якомусь, але мати однодумців з бігової спільноти, які будуть вам допомагати розділити всі ці емоції, бо коли ви ділитесь емоціями від фінішу, ви насправді їх не ділите, а помножуєте, їх стає більше, вони стають яскравіше від того, що вам є з ким їх розділити. Бо є таке цікаве питання, яке для всіх <laughs> людей відкрите. Якщо б не було з ким то обговорити, якщо б не було кому це розказати, якщо б про це б ніхто не дізнався, чи бігали б ви марафон в такому випадку? І ось в більшості ніхто б не бігав, бо весь прикол марафону в тому, що це дуже складно, і ви потім правильно робите, що цим пишаєтесь, але це дуже складно і, і дуже цікаво тільки для тих, хто це розуміє. А просто для світу ви якийсь ідіот, який для чогось незрозуміло бігає по чотири години на змаганнях за гроші для того, щоб отримати медаль. Тому дуже важливо, вкрай важливо мати однодумців, а ще крутіше мати тренера, який іще ближче до вас, з яким ви то готували і з яким ви потім можете по-чесному це все відсвяткувати, усвідомити, обговорити, покращити і ось це все. Тому <laughs> давайте до нас в команду. Головний висновок цього ролику.
Є такий афоризм: якщо хочеш йти швидко, іди сам. Якщо хочеш йти далеко, ідіть разом. Саме так це працює у всьому житті і точно так працює в спорті. І я сподіваюся, що ви всі хочете йти далеко і бути в спорті все життя, а не пробігти свій перший марафон і викинути кросівки. Тому тобі потрібне середовище, яке тебе буде тримати, надихати та підштовхувати до нових спортивних звершень або просто до регулярних тренувань. Команда, яка розуміє тебе без слів, тренер, який поруч з тобою кожного дня і який розділить з тобою всю втому і ейфорію після змагань. І ще дуже круто підсилює дисципліну та мотивацію велика ідея, навколо якої ви з вашими однодумцями об'єднуєтесь. Так само, як ми, як країна, стали набагато щільніше, набагато ближче один до одного в великій ідеї встояти в цій війні та перемогти в цій війні. Так само і в спорті треба мати якусь ідею, яка буде об'єднувати всю вашу команду навколо чогось крутого, великого і такого об'ємного, яке надихає всіх разом. В нашій команді ми постійно так робимо, тож на цю весну ми спробуємо підготувати на один марафон в Києві одразу сто учнів від команди Team чотириста чотири. Тож, якщо ви ще не бігали марафон, запрошуємо вас стати одним зі ста людей, які будуть бігти марафон від нашої команди в суперкрутих унікальних футболках, розроблених конкретно під цей забіг. Це буде рекорд України, жоден клуб такого не робив. Ну і взагалі, як вам ідея стати одним зі ста наших учнів, які гарантовано фінішують свій марафон? Напишіть про те в коменти, ну а взагалі пишіть в бота та долучайтесь до команди. Так от, ідея, коли ви готуєтесь, і ви не просто готуєтесь марафон, а готуєтесь одним, у вас там буде, не знаю, сімдесят другий номер зі ста, і ви розумієте, що якщо ви то не зробите, хтось ще не зробить, то не буде ніяких ста марафонців, не буде ніякої реалізації такого великого, прикольного двіжу, не буде рекорду України, і всього цього не буде, якщо ви здастеся. І відповідно це додатково вас стимулює, додатково вас надихає, додатково допомагає вам йти до спортивних мрій саме в такому суспільстві, яке йде разом з вами. Тож, якщо вам важко, якщо вам щось не хочеться, знайте, що у всього цього є рішення, і це рішення – це поміняти оточення, додати туди тренера та стати частиною Team чотириста чотири. Поїхали фіналити. Підіб'ємо підсумки. Якщо ти пробіг свій перший марафон або половинку, і тобі зараз не дуже весело, і ти не дуже натхненно рухаєшся до наступних цілей, знай, це окей, так і має бути, це повністю нормально. Ти точно зможеш подолати цей спад емоцій, апатію і оце все самостійно, бо ти крутий чувак, який вже пробіг половинку або марафон, і ти точно вмієш це все долати. Але якщо ти хочеш подолати це легше, якщо ти хочеш ніколи туди більше не провалюватись, то не треба в цьому всьому лишатись самим.
Долучайся до нашої команди, де ми будемо все це робити разом. В тебе буде тренер, в тебе буде одноклубники, в тебе буде твої о, такі самі футболки, як на тобі, будуть на кожному змаганні, на яких ти будеш брати участь, і всюди тобі буде де поділитись своїми емоціями з такими самими людьми, які весь час були поруч в підготовці, в поїздці, на змаганнях, на святкуванні ваших результатів тощо. Тож пропоную тобі прямо зараз прийняти собі ціль підготуватись до весняного марафону, повного марафону. Всі, хто дивляться це відео і можуть збігати хоча б десятку зараз без пауз, всі ви зможете підготуватись під ключ комплексно, системно і завдяки науковому підходу фінішувати свій перший марафон, повний марафон сорок два кілометри вже цієї весни і стати одним зі ста марафонців, яких ми туди підготуємо. Тому побачимось Team чотириста чотири, як і обіцяв, за промокодом АПАТІЯ. Давайте зробимо такий поганий промокод. За промокодом АПАТІЯ буде двадцять відсотків знижки на перший абонемент в Team чотириста чотири для кожного, хто напише його отуда в телеграм-бота під це відео. Вам доберуть індивідуального тренера, який проаналізує все, що треба проаналізувати, ваш поточний стан, техніку бігу, все, що потрібно, добере кросівки, налаштує пульсові зони і допоможе під ключ з вами за ручку дійти від сьогодні до фінішу вашого марафону в складі Team чотириста чотири. Ну а якщо це відео ви додивилися аж до кінця, тому, напевно, вам було корисно та цікаво, обов'язково поставте лайк та підписуйтесь на наш канал, щоб бачити більше україномовного контенту про біг. Мене звати Володимир Остриков, це був канал Team чотириста чотири. Побачимось на марафоні навесні. Ну, якщо ви поки не готові бігати аж так далеко, то підписуйтесь хоча б на мій Telegram-канал, де ми будемо розповідати мою історію підготовки та історію підготовки наших учнів, щоб ви занурились в нашу спільноту ще глибше. Це безкоштовно і посилання буде під відео.